Привіт всім, друзі! Привіт-привіт! Розбираємо ще один бій мій на майстра, який я зробив також двадцятого числа в дванадцять сорок один, якщо не помиляюся, ми грали тоді на сушці сто першій. Е, були взводиком з, разом з нашим другом, знайомим, і зараз буду розказувати вам про цей бій. Що це у нас є? Карта Париж, друзі, граємо тільки з восьмим рівнем і є дві артилерії. Він грає на батіку, але, на жаль, його зараз швидко б'ють. Тобто трохи поспойлерю, він е, засвітиться та його швидко б'ють. Ми їдемо на ТТ-позицію. Е, ТТ-шок є непогано чотири штуки, ТТшки, чотири СТшки, дві ПТ, три ЛТ. Через то і наш союзник помре швидко, і дві артилерії. Е, їдемо тут е, до ТТ-позиції і помічаємо, що є тут ялиночка, вона їде на позицію, але, але, друзі, у нас дуже, дуже коса зброя, тож першого разу не попадаємо. Тобто, ось так от. І тут бачимо, що під'їжджає вже до, на, на позицію і шостий, е, і тепер відкатуємося, трош, трошечки нагліємо, так, вицілюємо його щоку, так, але тут під'їжджає Емілька перший, е, мені перекриває пост, простріл, і я не можу нанести йому демедж. Я йому кажу, що хлопче, відступай назад, і я зразу ж попадаю йому в щоку, е, саме кумульом. Кумульом. Тут, е, бачите, він знов таки став так гарно, е, не залетіло під маску. Ну нічого страшного, у мене ще є один кумуль, я завжди ношу тільки п'ять з собою, бо більше на цій, на цій машинці не потрібно. Тут, бачите, яка точність машинки, просто шикарненька. Е, і далі починаємо вицілювати. Все ж таки, знову ж таки, мені починає е, ВКшка знову мішати. Так же само та, як і Мілька. Тож я виїжджаю ще, на, ще далі, наглію так дуже, бачите, як я виїжджаю, аж, аж під простріл, тому заїжджаю назад. Тільки нанесли один шот, але ми розуміємо, що це не кінець бою, ми програємо тисячу хп, і я вирішую тут проїхати вперед, прорашити цю позицію, щоб більше нанести урончику. Тут заїжджаю е, так, на цю позицію, дивлюся, що тут нікого немає, ніхто не буде відстрілювати Іса шостого, Заїжджаю притик, притик і починаю вицілювати його слабке місце. На жаль, не попав перший шот, не попав. І добираю його БЗшка сто сімдесят шість. Тут розуміємо, що ми можемо нанести урон по Т сто три, але мінус цієї тачки в тому, що тут немає увенів. І це жесть. Тобто на, на, на цій тачці, на сушці увенів зовсім немає. Тут з горем пополам вицілюю йому корпус, вицілюю корпус, розумію, що базік, БЗшка вже їде вперед, зараз буде йому наносити урон. Вона каде, я виїжджаю просто на пофізі, виїжджаю, даю йому ще один шот та відкачуюся назад. Рахунок тим часом чотири сім, мінус дві з половиною тисячі хп ми вже програємо. Е, розумію, що мені треба буде поїхати швидше зібратися з ТТшками, а Т сто три ми залишимо на потім. Тут акуратненько виїжджаємо. Е, хочемо танкувати е, так, цього клієнта. О, є. ВКшку протанкували, виїжджаємо. Тут все ж таки УВН, УВН, УВН. Вицілимо ен ел де. Нормальненько заїхали. Так, заїхали. Стали так, що він мене не пробі-, не пробив. І тут ми хочемо його добрати. Так, ми його добираємо. Супер. Це у нас перший фраг. Наш е, вже союзник вже давно помер, і ми витаскуємо цей бій. Тут е, так, вбиваємо другого тяжика. Розуміємо, що зараз вони можуть взяти нашу базу і починаємо верт-, повертатися назад. Е, тільки одне, що я зроблю перед цим, перед тим, як буду їхати на базу вже збивати, я хочу ще взяти і вбити Т сто три, якщо він тут є. Так, він тут залишився, і дивіться, як він стоїть, тобто, як він стоїть, як він ховається від нас. Добиваю його і хочу їхати на баску, але розумію, що захоплення що немає. Тож, е, розумію, що там десь е, в квадраті Е три може бути стерва, яка ще не світилася, тому я їду назад. От бачите, стерва вбила е, без, безешку, і я розумію, що треба все ж таки відкатуватися назад і е, дефити базу. На базі ще може бути Удес, е, та також ще ялинка може теж нам взяти і помішати. Удес тут шотний, шотний Удес, ми його зразу вбиваємо. Тепер їдемо на баску, бо зараз приблизно в цих, в цих краях має бути ялиночка проїжджати. От е, доїжджаємо ми до, до цієї позиції, зарядили фугас і дали Івен дев'яносто, шот на п'ятсот п'ятдесят сім. Тобто і зупинили її. Шикарненько. Тут виїжджаємо, дивимося, тут є стервочка, але в мене пріоритет Івен дев'яносто. Другий фугас зарядив. Так, і тепер нам треба буде вбивати стервочку. Лишилася стервочка е, і дві артилерії. Тут розумію, що артилерія може про, про, як то кажеться, прострелити. Тож граю акуратно.
Акуратно заїжджаємо тепер на позицію. Е, я розумію, що С Т Р В може заїхати сюди. Так. І тут, бачите, якраз такий гарний шот, і я йому не влучаю в броню. Не влучаю в броню, я не знаю як. Я не влучаю броню, але нічого страшного. Е, мансуємо від артилерії, не знаємо, де вона є, і їдемо вже добивати цю стерву. Розумію, що кран має п'ятсот хп. Е, я, я не буду з ним там конкурувати, в мене немає е, увенів. І тут ми помічаємо першу артилерію. Зводимося, зводимося довго, наш, наш ка де, і наносимо чотириста двадцять вісім демеджу. Маємо шотну стерву. Тут мені друга артилерія прописує на двісті. Я розумію, що я тепер шотний для всіх. І нам треба е, якось зіграти так, щоб ми не, не померли від е, тигра і вбили цю стерву, що є в нас дев'яносто дев'ять хп. Я що вирішую? Кажу, та ну нафіг, я їду геть. Я не буду тут стояти, не буду тут підставлятися. Артилерія вбиває Еміля. Після чого е, артилерію добивають, і я розумію, що стерва їде по мене. Тобто хоче мене вбити, і тут же ми її забираємо. Тобто це п'ять фрагів, це три тисячі чотириста демеджу та сто сорок чотири за е, розвідданими. Отакий вийшов у мене бій. Також ми закинули цей реплей на wot Replays, е, найкращий реплей World of Tanks, і ми тут отримали майстроса, дуелянта, бійця, вогонь на, для ефекту. <laughs> Конкурентоспроможний, йо-моє, оце, оце ми отримали медалічки і майстрос. три тисячі чотириста сімдесят три, п'ять, п'ять фрагів, тисяча двісті сімдесят сім досвіду, а також, ну, не нафармили, тобто це, це ж не та машинка. Тож, всім дякую за перегляд, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, і тут ще буде багато відео на майстросі в моєму виконанні. Всім чао, всім бувайте!